Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторна площадка, будь ласка, в наявності всі тракторці є, все підвозиться, поставки у нас йдуть, цінова політика дуже гарна, запрошуємо. Навісне обладнання також все на складі, причепи на складі, все є. Будь ласка, запрошуємо всіх до до своєї площадочки придбати сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Зараз в Полинський район буде відгружатися Вонханчик 244-й на широкий резині люкс. Люди були на виходний день. Виходний день переглянули, перевірили, подивилися. Ось сьогодні. Власників. Дитячий будинок купує тракторце. Трактор в чудовому стані. Все працює, все перевірено. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі тракторця. Вон стоїть вже автомобіль, підготовлений до погузку. Дякую всім гарного дня.